Пацюки, які вбивають інших щурів, мають низку унікальних рис, які роблять їх особливими у тваринному світі. По-перше, вони часто виявляють агресію та жорстокість, коли стикаються з іншими щурами, і можуть використати свою силу та спритність, щоб здолати своїх суперників. Ця агресивність може бути викликана конкуренцією за їжу, територію чи ресурси. По-друге, щури-вбивці мають високий рівень інтелекту, що допомагає їм розробити стратегії для полювання на інших щурів. Вони можуть використовувати свої навички та знання про поведінку щурів, щоб ефективно зловити та вбити свою жертву. Деякі щури-вбивці навіть можуть використовувати інструменти, щоб досягти своїх цілей. Крім того, щури-вбивці мають відмінні фізичні параметри, які роблять їх ефективними мисливцями. Вони мають гострі ікла, потужні щелепи і хорошу мускулатуру, що дозволяє їм легко вбивати інших щурів. Пацюки-вбивці також мають відмінний зір і слух, що дозволяє їм виявляти і переслідувати свої жертви. Таким чином, щури-вбивці є унікальним і потужним виглядом, який має всі необхідні інструменти для полювання на інших щурів. Їхня агресивність, інтелект та фізичні якості роблять їх небезпечними супротивниками у жорсткій боротьбі за виживання у світі щурів.